СБУ затримала 36-річну доньку ексмера Полтави, яка працювала на виборчий штаб партії Путіна. Як відомо, затримана володіє рекламним агентством у Санкт-Петербурзі, яке брало участь в піар-кампанії пропутінської партії «Єдина Росія».
Напередодні єдиного дня голосування жінка розпорядилася задіяти сотні рекламних стендів і бордів своєї фірми для прокремлівської агітації. Проживаючи у Києві, колаборантка дистанційно керувала рекламним бізнесом в РФ та отримувала значні дивіденди. Так, за період співпраці з так званим виборчим штабом Кремлівської партії вона отримала понад 35 мільйонів прибутку у російських рублях.
У ході проведених обшуків за місцем проживання та в київських офісах правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, мобільні телефони та фінансову звітність щодо співпраці з РФ.
Слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру за частиною 6 статті 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Крім того, за матеріалами СБУ на усе майно фігурантки накладено арешт на загальну суму понад 270 мільйонів гривень. До заарештованого майна увійшли три квартири у Києві, мінівен та частки статутних капіталів двох українських компаній. Наразі фігурантка затримана, їй загрожує до 12 років ув'язнення.
Розслідування проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.